Дональд Трамп пропонує швидку відповідь на проблему, і, можливо, вона справді звучить спокусливо. Нам подобається диктатор, так він сказав. Але коли він починає виводити правоохоронні органи з-під контролю районів, звільняє незалежних чиновників, блокує систему справедливості, це вже не жарти. І у Вашингтоні його влада зростає, як снігова куля. Від рішення про Нацгвардію до проєкту 2025 і прямих атак на свободу слова. Що відбувається в Америці зараз і наскільки жарт про диктатора – жарт? Будемо говорити просто зараз. Дмитро Галан, виконавчий директор та ведучий радіо UA Чикаго. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас з Чикаго, дуже приємно доєднатися до вас. Дякую.
Дякую, що знайшли для нас час. Тож, пане Дмитре, давайте поговоримо про те, що там відбувається. Знаєте, нам з України не сильно видно, а розуміємо, що є про що поговорити з людиною, яка безпосередньо там знаходиться, бачить настрої, бачить ось ці всі заяви і розуміє, як місцеве суспільство реагує на то, тому що ми так чи інакше отримуємо викривлену інформацію, навіть реакції американських. Давайте розбиратися, що там відбувається просто зараз. Ось ці заяви про диктатора, не диктатора. Я не диктатор, сказав Дональд Трамп. Наскільки ось що там відбулося? Давайте говорити про це.
Ну, по-перше, я думаю, що все чудово видно і зрозуміло і з України в тому числі, тому що технології зараз на тому рівні, що можна черпати інформацію і на відстані. Стосовно диктатор, не диктатор, пригадується відразу фільм «Гладіатор», коли один говорить: «Король, I am the king», і йому відповідає його прислуга: кожен король, хто каже, що я є король, а він не є справжній король. Тобто Трамп так само каже, він не є диктатор, але насправді всі ознаки є того, що він є диктатор. І в Америці неодноразово люди виходили на вулиці проти диктатури, проти того, щоб Сполучені Штати, власне, потрапили під цей прес диктатора під іменем Трамп. Але, знову ж таки, диктатор, не диктатор, це вже такі більше внутрішні питання. Тут цікава політика зовнішня Трампа, напевно, більше для України. А от чи може він там проявити свою так звану диктаторську силу? Бачимо, що зовні цей лев, який виглядає всередині, зовні він як маленький котик, так? Особливо, коли на Алясці була зустріч з Путіним, Трамп якимось чином свою і диктатуру, і силу, і все втратив. Він був ніби такий, знаєте, бездомний кіт, якого хоче хтось приютити. От, ну от, власне, так воно десь виглядає. Не знаю, що вам ще додати стосовно цього.
Дивіться, я б хотіла просто пояснити, чому я питаю, як місцеве суспільство реагує на ось ці всі заяви і на ось ці всі неоднозначні дії президента, одного з наймогутніших людей взагалі світу. Тому що, наприклад, я бачу пряму кореляцію.
Чим спокійніше реагує місцеві американці, умовно кажучи, чим спокійніше вони реагують на ось ці всі закиди на демократію, тим більш безпокараним може почувати себе людина. Якщо вона на свою дію отримує протидію навіть місцевих своїх людей, людей, які будуть йти на вибори, які будуть віддавати або не віддавати за тебе голос. Це одне, це важіль впливу. Якщо його немає, так чи інакше він або придушений, або американське суспільство улюлюкає, є такий вираз, так, український, ми про це ми розуміємо, так, специфіка мови безпосередньо української, це означає, що це є підтримка ось таких диктаторських закидів, то це абсолютно інша картина вже навіть зовнішньополітичної діяльності президента Трампа.
Дивіться, стосовно підтримки, не підтримки Трампа, знову ж таки, зараз, ну як зараз, буквально нещодавно в Америці було опитування, так, його проводили The Economist і YouGov, і стосовно останніх цифр, підтримка Трампа істотно падає. Зараз не схвалюють дії Трампа, президента Трампа. Загалом ми говоримо і за внутрішню, і за зовнішню політику. Загалом його дії не схвалюють 56% громадян. Схвалюють 40% громадян. І 4% рахують, що ну, вони не визначилися, вони просто не розуміють, як їм реагувати, їм, можливо, їм просто байдуже. Так от, не схвала Трампа зараз вона найвища за всю історію його другого каденства, і вона буде рости. Поясню чому. Тому що беремо демократів, так, очевидно, любові до Трампа з'явитися просто немає звідки. От, вони як його не сприймали, так і не будуть сприймати, і немає їм за що його поважати. Тим паче, що він зараз їх і переслідує, і пресує, і, знаєте, різним брудом поливає. Тому те, що Трамп отримає якийсь електорат з демократичної сторони, ну, тут не варто надіятися. Якщо ми говоримо про республіканців, тут потрібно, знову ж таки, розділяти, напевно, класичні республіканці і мега, так? От класичні республіканці, вони починають теж втомлюватися, тому що все ж таки Трамп, він, по-перше, він не є класично республіканський кандидат, він, знаєте, він Трамп, він поза конкуренцією і поза партією. От, і він переходить ці межі, тобто все ж таки є певні норми, в яких має функціонувати і апарат президента, так, і інші органи. Трамп має серйозні замашки на диктаторство, і Він ніколи не приховував, що він має симпатію до інших диктаторів. Тому, власне, якщо ми говоримо за самий республіканський табір, там теж не все так в порядку. І візьмемо навіть деяких сенаторів, того ж самого Ліндсі Грема, який виступає за підтримку України, за введення санкцій проти Росії і інших. Ну, знаєте, вони стукають в ці двері до Трампа, стукають, кажуть йому: введи санкції, будь жорсткіший, не попускай Путіну. Що робить Трамп? Він розстеляє червону доріжку для Путіна, а він каже, що він хороший чоловік, що йому приємно з ним спілкуватися, так, деколи він його обманює, але загалом то є Путін, йому все можна. І для нього Путін – це такий самий чоловік, як і Зеленський, навіть Путіна він більше поважає. І вертаємось ще до третьої категорії, до мега. Мега, а насправді вони за Трампом, в більшості насліпо йдуть за ним, вірять йому як своєму Богу. А проте там теж є такі нюанси, і, знаєте, мега теж їх стає не більше, а менше радше. Тому що все ж таки бачимо, що Трампу, по-перше, не вдається закінчити цю війну. Він ніяк не може впоратися. Він так само деколи цим мегам і зраджує. От той момент, що був на Алясці, я казав про червону доріжку, він теж мега не сподобався, тому що мега вони за те, що Америка перша, Америка понад усе, Америка ні під ким не може прогинатися і так далі, і так далі. А мега, знаєте, їх точно не буде більшати, вони може бути і залишатися на тому самому рівні, що є, але швидше все, що їх теж буде зменшуватися. Тому підтримка Трампа буде падати. Наступного року вже будуть midterm election, тобто вибори, так, до Конгресу, і там безпосередньо сила Трампа ще зменшиться. І далі вже перевибори президента через декілька років пізніше. Тому така ситуація на зараз. Трампу, що він хоче робити, що він хоче реалізувати, потрібно реалізувати вже і зараз. От до кінця цього року, можливо, там до осені наступного року він має бути найжорсткішим, яким тільки може бути. Потім він свою диктатуру не зможе показувати просто тому, що в нього не буде підтримки. Швидше за все, так воно і станеться.
Знаєте, таке відчуття, що президент Трамп трішечки, як це правильно сказати, трішечки переплутав з приводу того, до кого треба бути демократичним, а до кого треба бути диктаторським. З диктаторами треба говорити як диктатор, з людьми, які живуть в демократії, зі своїм народом треба говорити демократично, для того, щоб Америка, одна з найпотужніших демократичних держав світу, продовжувала нести демократію в світ. Чому так відбулося? Чому ось ця історія, вона, знаєте, як в поганому задзеркалі таке відчуття, тому що ми всі бачили ось цю червону доріжку, ми всі бачили, українці дуже погано це сприйняли, це було дуже боляче. Ось ця картина, коли Путін йде червоною доріжкою, наче людина, яка не вбила, не винна у вбивстві мільйонів людей. Йому плескає у долоні Трамп, посміхається, друже.
Проходимо, давайте проходимо, ба більше, коли почалася прес-конференція, потім вона дуже швидко закінчилася, тому що журналісти почали задавати незручні питання Путіну. Що відбувається взагалі, пане Дмитре?
Диявол ховається в деталях. Давайте скажу так. І дійсно, вертаючись до тої зустрічі, червона доріжка, і це обурило було всіх. І ця зустріч була обурила всіх. Знову ж таки, всі табори: республіканці, демократи, мега, не мега. Це було неприйнятно. Так не може бути, щоб міжнародного злочинця, вбивцю приймали таким чином. Тим паче, давайте порівняємо цю зустріч із зустрічю Зеленського в Білому домі, яка була зимою. Ну це взагалі, знаєте, тут і слів не підбереш. Так, ця зустріч з Зеленським, і коли були європейські партнери, вона була значно кращою. Звичайно, що і там велика вдячність, напевно, має бути європейським партнерам. А проте так воно і є. Ну, от дивіться, Путін є таким, знаєте, сильним чоловіком в очах Трампа. А він є лідером, він є... По-перше, Росія має великий запас ядерної зброї. Це, напевно, основний аргумент, чому Трамп поважає Путіна. Він відверто не хоче, щоб була якась ядерна війна, і всі, хто мають силу, він з ними рахується. Всі, хто не мають силу, на його думку, він до них ставиться зневажливо. Росія має ядерну зброю, Росія має армію, яку не яку має, а він до неї ставиться з повагою, тим паче Путін – це його такий давній, вже давній знайомий. Трамп неодноразово бував в Росії, мав якісь справи із Путіном. А не будемо говорити про КГБ, бо там немає ніяких, в принципі, поки що доказів. Проте є різні чутки. Тому от у нього таке особливе ставлення до Путіна, так само до інших диктаторів, до Кім Чен Ина, до Сі Цзіньпіня, навіть до того самого Лукашенка. І от, власне, Трамп є Трамп. Всі інші для нього це такі малі гравці. І знову ж таки, от як він це поводить з такими, скажімо так, демократичними лідерами, він з ними може бавитися, він може до них ставитися зневажливо, може на них накричати, виправити, потягнути на себе, коли вітається. Так, от як він Зеленського зустрічав в Білому домі, він на нього руку закинув, ніби на якогось, знаєте, першокласника, який приїхав до нього в школу. Ну, це смішно. Але що може змінити Трампа? Я не знаю, чи його щось змінить. Це вже людина сформована, людина у віці, людина, яка чітко знає, чого вона хоче. Вона хоче Нобелівську премію миру, вона до цього йде. Він невпинно повторює одне і те ж саме. 6 воєн я закінчив, а зараз буде 7-ма, вона буде, я закінчу, мені треба Нобелівську премію миру. Це говорить Трамп на кожній прес-конференції, це говорять всі його представники, а все його оточення, що Трамп заслуговує. Віткофф говорить, що не було кращого кандидата на Нобелівську премію миру, ніж Трамп за всю історію існування цієї премії миру. Тому так, і знову ж таки, вертаючись до Путіна, варто віддати йому належне.
Тому що Путін і Росія, вони вміють поводити себе з Трампом, вони його при кожній же можливості похвалять, визнають, скажуть, що війна би не почалася, якби Трамп був тоді президентом, а це Трампу дуже лестить. І Трамп ось цей меседж, що сказав Путін, що війна би не почалася, він це знову ж таки повторював, ну я вже не знаю скільки десятків разів. А КГБ і їхня система, вона працює досконало майже в цьому випадку, і Трамп стає жертвою, він вже став жертвою цієї системи.
Чи є якась протидія, пане Дмитре, наскільки от вам відомо і наскільки ви можете проаналізувати вже безпосередньо як людина, яка живе всередині країни демократичної цієї? Чи є протидія якась? Хочеться поговорити про те, як реагують, наприклад, американські чиновники, мери, сенатори на ось ці всі неоднозначності, давайте так називати їх, неоднозначності заяв Трампа. Що відбувається, наскільки вони живуть мирно. І хочеться ще проговорити ось цей каліфорнійський кейс, де губернатор Каліфорнії, ну не дуже там щось дружно виходить у них жити. Давайте про це поговоримо.
Дивіться, сила однозначно в народові, а народ США – це є, по суті, джерело влади. Так воно, в принципі, і в Україні, так по всьому світу має бути. Джерело влади – це народ. У Сполучених Штатах є демократичний процес виборів, тому що робити з Трампом – це переобрати президента, це обрати іншого президента. Трамп вже добуває свій другий термін, більше він не може бути. А це якщо ми говоримо такі в довгій перспективі. А знову ж таки, я перед тим згадував, що є midterm election, тобто вибори до Конгресу. Якщо Трамп не буде мати там підтримки, а він там однозначно поки що по цифрах, по опитуваннях не буде мати такої вже підтримки, він стане слабшим, він стане більше слухняним і на нього буде більше впливу. А так само прояв народу у вигляді зібрання на вулицях, у вигляді протестів, це є теж, знаєте, такий вагомий важіль впливу на Трампа, він на це увагу звертає. І вертаючись назад, от буквально декілька місяців тому, коли, пам'ятаєте, в Америці було відзначення День Незалежності, коли Трамп влаштував парад до цього, ну там ще в нього особисто день народження було, то там людей взагалі не було. Люди просто не прийшли. От вони просто таке враження, ніби проігнорували це. А протести No Kings Day, вони зібрали мільйони, мільйони людей. І тоді Трамп на секундочку задумався, і після того подейкують, що він трохи і риторику свою змінив, як внутрішньо, так і зовнішньо. Проте зараз бачимо, що він знову перезувся до того, в чому ходив раніше. А говорячи за Штати, так, тому що все ж таки Америка – це країна, яка має 50 штатів, кожен штат має свою владу, свою силу. Каліфорнія і Трамп, ну <laughs> вони, знаєте, точно між ними пробігла чорна кішка і не раз. А відносини дуже напружені, і І губернатор штату Каліфорнія Ньюсом, він неодноразово жорстко, жорстко, прямо жорстко виступав проти Трампа, що він є диктатор, він є злочинець, що йому не потрібно тут бути, їхати йому. Ну, тобто там взагалі відносини такі, що я не знаю, чи можна придумати гірше. Хоча, якщо брати до уваги штат, де зараз я знаходжуся, це штат Іллінойс, місто Чикаго. Тут буквально позавчора так само мер міста і губернатор виходили на таку прес-конференцію і казали, що Трамп не має права втручатися в внутрішнє життя штату, тому що зараз подейкують, що Трамп хоче ввести Нацгвардію так у Чикаго, в штат Іллінойс, в Каліфорнію, ту саму, що ми згадували, в інші демократичні штати. Тут важливо, не всі штати, де є високий кримінал і беззаконня, а тільки в ті штати, де йому не подобаються мери і губернатори. І це він так прямо не каже, але так воно і є, тому що легко проаналізувати. Трамп переслідує тих, хто його критикує. Трамп робить їм помсту, він злопам'ятна людина. І він пам'ятає все ще від часів того, коли його сканцелювали на всіх платформах. Так, недаремно ж, коли, пам'ятаєте, після 6 січня, коли його були забрали з Твіттера, з Facebook, зі всіх соцмереж, а потім же, коли він воскрес, скажімо, відновився як Фенікс, він всіх до себе визивав на килим у Мар-а-Лаго перед інаугурацією і вимагав від них публічного вибачення, вимагав від них підтримки і грошей. Це ми говоримо про такі великі компанії, як Facebook, знову ж таки, як Twitter і інші. А він мстива людина, і він це все пам'ятає. Знову ж таки, він пам'ятає і Україні всі моменти, які були, і ті два імпічмента, які були оголошені Трампу. Він це все чудово пам'ятає. І, напевно, тут теж є момент, чому така неприязність Трампа до України. Хоча, здавалось би, Україна відстоює ті самі інтереси, що й відстоювала і Америка свого часу. Проте Трамп особисто ставить вище, ніж національне.
Якщо б Трамп ввів все ж таки війська у ці штати, що б це було? Якою була б реакція штату, якою б реакція була людей, які там живуть?
Якою була б реакція людей? Ну, напевно, люди би виходили на вулиці, люди обурювалися, люди намагалися протестувати. Залежно просто, які були б дії самої Нацгвардії, так. А залежно так само, які були б заклики мера міста і губернатора штату. Але однозначно Ніхто не в захваті від цієї ідеї. Якщо ми говоримо саме за штат Ілліной, місто Чикаго, ніхто не в захваті від цієї ідеї. Так, це штат не без проблем, дуже багато проблем. І місто не дуже фінансово, знаєте, забезпечене, хоча місто велике, мегаполіс, але з бюджетом там страшенні проблеми. І так само є небезпечні райони в штаті, куди не варто їхати і бути. Проте тут потрібна колаборація федеральної влади і влади штату. Тут має бути спільна робота, а не конфронтація, що одні проти інших. Це ні до чого доброго не призведе. Все ж таки ми живемо в одній країні, Сполучені Штати, і ми маємо якось мати спільний інтерес в тому, щоб було благополуччя. А зараз так виглядає, що от, знову ж таки Трамп робить усе для того, щоб тут поставити свій порядок, свої закони. Він має всі замашки. Знову ж таки, вертаємось до того, що Трамп має всі замашки диктатора. Якщо ми візьмемо ознаки диктатора, от що він мав би робити диктатор для того, щоб бути справжнім диктатором, ну то можна, знаєте, поставити чек, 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 чек напроти майже всіх цих моментів, що зараз робить Трамп.
Ось так ми, знаєте, дожили до того, що одна з демократичніших країн світу потрішечки інколи має ознаки диктаторського режиму. Це доволі неочікувано, але тим не менш. Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за те, що знайшли для нас час, і дякуємо, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую.
Я нагадаю, з нами на прямому включенні говорили ми з ним про Америку. Був Дмитро Галан, виконавчий директор та ведучий радіо UA Чикаго. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякую вам.
До побачення.